Вітаю! Мене звати Ірина Ніколайчук, я літературознавиця і літературна критикиня. І сьогодні ми з вами поговоримо про роман Урсули Познанські «Ереб». Урсула Познанські – австрійська письменниця, і, власне, вона спеціалізується на жанрі young adult, на підліткових трилерах, але роман «Ереб» – це перший її роман. І перший же роман, який здобув німецьку літературну премію в галузі дитячої підліткової літератури. Тобто дебют і одразу зірковий, і одразу дуже серйозна заявка на те, щоби Урсула Познанські вписала своє ім'я в літературний ринок, а можливо і в літературний канон. Поговоримо про це далі. Власне кажучи, в 2010 році в оригіналі виходить роман «Ереб». В 2011-му Урсула Познанські отримує за цей роман премію, а також в 2011 році виходить іще один роман, який, можливо, так само відомий нашим слухачам і слухачкам. Це роман Ернеста Клайна «Першому гравцю приготуватися», за яким в 2018 році було знято достатньо відомий одноіменний фільм, і який дуже сильно перегукується тематично із тим, про що йдеться, власне, в романі «Ереб». Коли я читала вперше цей роман, мені навіть стало цікаво, чи не були якимось чином Урсула Познанські і Ернест Клайн між собою чи знайомі, чи якимось іншим чином перетиналися тематика їхніх текстів для того, щоб, значить, вони приблизно в один той самий час написали тексти на дуже подібну тему. Тому що про що, власне, йдеться в «Еребі»? Так, дуже важливо також сказати, що переклад роману вийшов у видавництві «Астролябія» і переклала його Наталка Сняданко. В 2024 році маємо оновлене видання цього роману. Власне кажучи, можливо, і не варто було би виділяти саме цих два тексти, саме цих два сюжети, тому що протягом 2010-х років маємо таких сюжетів, зав'язаних, власне, заточених на підліткову аудиторію і зав'язаних на взаємовпливі і взаємопроникненні реальності тієї, в якій ми живемо, і реальності якоїсь віртуальної, і всіх тих мотивацій, всіх тих челенджів, всіх тих викликів, які постають перед героями і героїнями. Значить, таких романів, таких текстів і таких кінотекстів саме минуле десятиліття спродукувало досить багато. Це і «Дивергент», це і «Голодні ігри», це і «Той, хто біжить в лабіринті». Тобто всі ці підліткові сюжети саме для цього десятиліття виявляються надзвичайно продуктивними. Спробуємо поговорити, чому ж саме так відбувається. Повертаємося, звісно, до роману «Ереб», навколо якого буде сьогодні відбуватися розмова.
Про що ж цей текст? Власне, це абсолютно типовий для підліткових young adult романів сеттинг. Це школа. Школа в Лондоні, абсолютно звичайна. І на відміну від "Першому гравцю приготуватися" чи "Голодних ігор", дія не відбувається в якомусь далекому майбутньому, чи вона не відбувається в якійсь альтернативній реальності, вона відбувається тут і зараз. Але, скоріше за все, ми впізнаємо, особливо люди, які, значить, з покоління 90-х і нульових, в яких юність відбувалася в цей період, вони впізнають, що йдеться, скоріш за все, про нульові. Тобто уявляємо собі абсолютно типову школу нульових, в якій починають відбуватися, звісно ж, так само типовий сюжетний хід для таких романів, дуже дивні речі. Наш центральний персонаж Нік Дарнмор, звичайний 16-річний хлопець, який навчається в школі, який після школи ходить на баскетбол, от, у якого достатньо складні стосунки з батьками в тому сенсі, що їх практично немає. Батьків він практично не бачить. Мама постійно зайнята роботою, хлопець змушений харчуватися напівфабрикатами, якоюсь розмороженою лазаньєю, якимись розмороженими піцами. Батько так само не дуже цікавиться тим, чим живе син. І абсолютно очевидно, що підліткові значно цікавіше проводити час з однолітками, збавляти час на тренуваннях і вибудовувати навколо себе якесь абсолютно інше, якесь своє середовище. Але одного прекрасного дня це середовище починає руйнуватись. Його товариш Колін, з яким вони постійно ходили на тренування, пропускає тренування за тренуванням, потім взагалі перестає ходити в школу. А коли нарешті в школу повертається, він починає уникати свого друга. Водночас Нік помічає, що деякі інші учні його класу і його школи починають поводитися дивно. Вони починають ховатися від інших, вони починають пропускати школу, вони починають спілкуватися тільки в якихось окремих групах, і коли до них підходить хтось до цієї групи, хто до цієї групи не належить, вони починають робити вигляд, ніби нічого не сталося. Деякі вчителі так само помічають, що в школі починають відбуватися якісь дуже дивні речі, і деякі вчителі виражають більше занепокоєння, аніж інші. Що ж стоїть за цим усім? Стоїть за цим усім квадратна штучка в конверті, якою обмінюються учні і учениці школи, обіцяючи незабутній досвід, фантастичний досвід, щось таке, чого ніколи і ні за яких обставин більше не можна було б пережити, тільки завдяки цій штуці. Але є кілька умов. Перша умова так само, значить, не одна відсилка до популярних нині текстів, нікому не розповідати про те, що записано на цій маленькій штучці. Ця маленька штучка виявляється диском. Другий момент. Мати вдома персональний комп'ютер і мати одноосібний доступ до нього для того, щоб ніхто не бачив, що ти за цим комп'ютером робиш. І третя вимога.
якої не озвучується, але яка насправді є у кожного попереднього гравця, і яку виконав кожен попередній гравець, і має виконати кожен наступний. Передай цю гру тому, чиє життя, як тобі здається, порожнє. І дуже сумно, що насправді виявляється, що порожнім є життя абсолютної більшості учнів цієї звичайної школи. Тому вони дуже швидко захоплюються тим, що вони знаходять на диску. Що ж вони знаходять на диску? На диску вони знаходять гру. Але, ясна річ, це не звичайна комп'ютерна гра. Саме вона називається «Ереб». Вона відсилає нас, і в тексті буде розшифрування, власне, суті, чому вона саме так називається. Вона відсилає нас до античної міфології, і до античної міфології будуть так само відсилки в цій грі неодноразово. Але це не звичайна гра. Ну, тобто ви уявляєте собі комп'ютер, який міг бути в нульових, підлітка, який грає в гру, і механіка цієї гри приблизно відповідає тому, що ви можете собі уявити, якщо знаєте про ігри нульових. Але в цій грі є дещо цікавіше. Ця гра спілкується з тобою. Ця гра хоче знати про тебе все. І не тільки про тебе, а й про тих, хто тебе оточує. А ще ця гра здійснює бажання. І здійснює вона їх в реальному світі. Вау! Що може бути кращим способом підсадити підлітка, а надто підлітка, життя якого є порожнім, як ми пам'ятаємо, підлітка, який може усамітнитися достатньо надовго, а занурення в гру потребує тривалого часу, 5 годин, 6 годин, іноді по цілій добі і більше підлітки проводять за цією грою. Що може бути кращим способом для цих підлітків, для того, щоб підсісти на гачок цієї гри і практично забути про ту реальність, яка є за вікном. А це абсолютно звичайна впізнавана нам реальність. Нік стає одним із тих, зрештою, бажаючи просто дізнатися, що відбувається, чому більшість учнів школи поводяться дивно, що це за така дивна квадратна штука, яку вони всі передають одне одному, і чому його один із найкращих друзів почав від нього віддалятися. Він, зрештою, сам приймає від однієї з учениць школи в подарунок цю штуку і занурюється в світ гри Ереб. Гра, окрім того, що вона пропонує безліч цікавих квестів, вона пропонує дуже особистісне і дуже глибоке спілкування, якого, нагадуємо, на жаль, ці підлітки не мають ні в своєму колі зазвичай, ні з батьками. Вона пропонує надзвичайно докладний, надзвичайно продуманий, надзвичайно цікавий світ, у якому ти маєш можливість вибрати нову ідентичність. Ти буквально стартуєш як безіменний, потім, проходячи перший квест, ти маєш можливість отримати нове ім'я, отримати нову ідентичність, ідентичність одного із міфологічних персонажів, яких ти обереш, але ти обираєш власне ім'я, і в цій грі ти маєш право називатися тільки так, але поза грою ти не маєш права згадувати про те, що в тебе є ця ідентичність, яка присутня в Еребі.
Коли Нік долучається до всього цього, він починає розуміти, чому так дивно поводяться учні, чому вони спілкуються між собою тільки знаками, тому що гра настільки психологічно напружена і настільки пропрацьована, що вона тримає в своїх лещатах абсолютно всіх підлітків, які до неї долучаються, і до кожного, абсолютно до кожної людини вона знаходить свій підхід. Щоби не спойлерити далі, мушу сказати, що роман страшенно захопливий, в ньому є багато неочевидних сюжетних ходів. От, можете бути певні, що ви абсолютно до кінця, до останньої сторінки не знатимете, хто ж все-таки стоїть за грою Ереб, тому що це найбільша загадка цього роману, для чого це все потрібно, кому і чому, власне, знадобилося створювати аж настільки докладний, аж настільки великий, аж настільки маніпулятивний інший світ, іншу реальність для того, щоб підлітки, що важливо, підлітки, життя яких є порожнім, у яких немає достатньо інтересів, достатньо зв'язків в реальності, позбулися тих останніх зв'язків, які вони мають, і з головою занурилися в гру. Тому що в якийсь момент, і саме в цей момент Нік виходить із цієї гри, гра починає небезпечно переступати межі між, власне, грою, між тим, що відбувається в інтернеті, на комп'ютері, і між тим, що відбувається в реальності. Гравці мусять виконувати завдання, на перший погляд, дуже дивні, ясна річ, вони ні з ким не можуть їх обговорювати, для того, щоб отримувати рівні, для того, щоб отримувати додаткові бонуси, які вони в цій грі можуть використати. Вони мають виконувати завдання в реальному житті. Ці завдання на позір дивні. Перенести коробочку з одного місця на інше, написати записку, підрізати гальма на велосипеді однокласника, підсипати пігулки в термос вчителя. Щось із всім цим сильно не так, розуміє Нік. І це стає для нього моментом, коли він полишає гру, практично свідомо, хоча для нього це величезна втрата. Коли він втрачає Саріуса, своє альтер-его в грі, це відчувається як фізичний біль. Він тепер не може бути долученим до гри. І як багато інших гравців, які з інших причин покидали гру, наприклад, були вбиті під час якогось із квестів, або так само зіткнулися з завданням, яке не в силах були виконати, вони перший час будь-що намагалися повернутися в гру. Але їм це не вдавалося, тому що ще одне правило: в Ереб ти можеш зіграти лише раз. Шанс тобі дається лише раз. Про що, власне, йдеться в цьому романі, якщо говорити про якісь підспудні сенси в ньому закладені? Звісно, по-перше, про міжпоколіннєвий розрив. Це абсолютно очевидно. Саме відірваність підлітків від реального життя, від батьків, відсутність контакту з батьками, відсутність теплого, вирозумілого контакту провокує те, що підлітки шукають розради в якійсь альтернативній реальності, в якихось видах ескапізму. Для когось це можуть бути комп'ютерні ігри, для когось це можуть бути, добре, якщо це так, для когось це може бути читання книжок, для когось це може бути вживання якихось речовин.
Для когось це може бути просто проведення часу в позадорослою компанії в своєму середовищі. Але втрата зв'язку з реальністю провокує те, що підліток може дуже легко підпасти під вплив. І вплив цей може бути достатньо пропрацьованим, достатньо маніпулятивним і мати абсолютно небезневинні цілі, які підліток, сам того не розуміючи, дуже часто може виконувати. Звісно, тут йдеться про дружбу, що є абсолютно наскрізною темою для Young Adult романів. Про те, хто є справжнім другом, хто є другом тільки на позір, про те, в який спосіб справжність дружби може перевіритися. Ясна річ, це ще й про цінності, про те, що, власне, оскільки наші герої 15-16-річні хлопці і дівчата, більшість із них, вони перебувають на тому етапі свого життя, коли вони тільки займаються, скажімо, цілепокладанням, розумінням, чим вони хочуть займатися далі в житті, і розумінням своїх цінностей, своїх опор. І от саме ті люди, які мали уже в своєму достатньо юному віці досить цих опор і цих цінностей, і розуміння того, що для них важливо, не піддалися Еребу. І Ереб, як велика і пропрацьована система, яка занурювалася достатньо глибоко в свідомість своїх гравців, вона про це знала. І дуже хотіла отримати саме цих людей. Але саме цих людей, знову ж таки, не буду казати, кого саме, заохочу читати книжку, вона не отримала. І це ще раз повертає нас до того, що нічого поганого насправді немає в тому, щоб займатися якимось ескапізмом. Ми <laughs> зараз живемо в Україні під час повномасштабного вторгнення. Чи не мені, значить, розказувати вам про те, що часом хочеться відволіктися від реальності, яка є за вікном. Часом хочеться зануритися в світ, де все достатньо просто і зрозуміло. Часом хочеться зануритися в світ, який винагороджує, в якому правила достатньо чіткі. Роби те, що скажеш, і отримаєш винагороду. І не тільки в вигляді золотих монет чи кращого щита, а й у вигляді здійснення абсолютно реальних бажань стосовно абсолютно реальних речей, які ти хотів би мати в реальності, як реальна людина, як Нік, а не як Саріус. Достатньо просто, достатньо багатообіцяюче і достатньо спокусливо. Але потрібно завжди тримати руку на пульсі того, що відбувається тут і зараз. Тому що розмивання ідентичності, розмивання того, чого, власне, я хочу, до чого я прагну, чого би мені хотілося, призводить до того, що людина втрачає себе. Це дорослим дуже часто важко, що вже говорити про підлітків.
І це так само повертає нас до того, що нам важливо говорити одне з одним. Тому що за рахунок чого, власне, існувала вся система Ереба? За рахунок мовчання, за рахунок приховування, за рахунок наказів, власне, стосовно того, щоб не розголошувати жодних відомостей про гру. Як тільки люди починають говорити, хоча б натяками про те, що відбувається, весь цей задум починає розкриватися. І коли з'являються люди, які можуть говорити прямо, які можуть з'ясовувати те, що відбувається поза, власне, світом Ереба, в реальному житті, цей пазл починає набувати зовсім, зовсім інших обрисів. Тобто дуже простий постулат, дуже проста теза. Заговори, щоб я тебе побачив. Розкажи, що з тобою відбувається, для того, щоб зрозуміти, чи чують тебе, для того, щоб знайти тих, хто тебе почує, і для того, щоб заземлитися, зрозуміти, де реальність, а де вигадка, де фікція. І насправді, ясна річ, це не був би Young Adult роман, якби кінцівка не була доброю, обнадійливою. Мушу сказати також, що кінцівка цього роману заохочує очікувати продовження, заохочує очікувати наступних дій і розвитку персонажів. Персонажі, абсолютно кожен з ключових наших персонажів проходить свою еволюцію, стикається зі своїм ключовим випробуванням, і далеко не для кожного з них це Ереб. Для більшості з них, власне, це речі, які відбуваються в абсолютно реальному житті. Ереб їх лише підсвічує, Ереб їх лише актуалізує. І кожен із підлітків наприкінці роману виявляється людиною, яка пройшла цю трансформацію, людиною, яка готова, трошки більше готова, можливо, до дорослого життя, і людиною, яка трошки більше знає про світ, який її оточує, про себе самих і про людей, які є поруч, і на яких справді можна покластися. Тому що, як і, власне, дуже багато young adult романів, Ереб повертає нас до того, що є важливим для людини, що є важливим для того, щоб почуватися цілісним і не дати ввести себе в оману. Тому дуже добре, що цей роман перевидано зараз українською. Дуже добре, що сучасні українські читачі і читачки, і не лише підлітки, а й дорослі, можуть ознайомитися з цим романом, тому що і світ гри, і реальний світ Лондона, в якому відбуваються події, пропрацьований достатньо добре. Дуже легко впізнаються нульові, дуже легко впізнається їх атмосфера. Персонажі дуже добре прописані і дуже класно розвиваються. От. І за цим романом абсолютно без жодної небезпеки для власного ментального здоров'я і для власної реальності ви зможете провести не один хороший вечір для того, щоб трошечки відключитися і віддистанціюватися від тієї реальності, яка є у нас за вікном.